Вітаю, друзі! Пропоную на огляд пам'ятну медаль, відкарбовану на замовлення в 2019 році, на приватне замовлення в 2019 році. Тираж даної медалі 90 примірників, 10 і ще 10 було з патиною. Така медаль «День колекціонера». До неї йде сертифікат. Ось такий сертифікат пам'ятної медалі «День колекціонера». Тут у нас написано діаметр 35 мм, тираж 90 штук, рік випуску 2019, номер 76. Ось такий сертифікат з зображенням самої медалі. І на звороті напис 2019, банкнотно-монетний двір Національного банку України. Сертифікат. Ось така медаль. Давайте відкриємо її. Ось з однієї сторони у нас так, фокус беремо. Ось так вона виглядає. <clears throat> На дзеркальному тлі бачимо напис «День колекціонера». Над написом зображення державних відзнак, банкнот, марок і монет. І по колу написи деяких видів колекціонування. Нумізматика – це колекціонування монет, філателія – колекціонування марок, фалеристика – колекціонування державних нагород, екзонумія – колекціонування, здається, жетонів і медалей, бірофілія – це пивна атрибутика, пивні підставки, там етикетки, кришки від пива, сфарганістика, вже навіть не пам'ятаю, сфарганістика – це в нас що? Печатки, здається, колекціонування. І філокартія – це поштові листівки. Ось так виглядає ця гарна пам'ятна медаль. Далі перейдемо до розгляду іншої сторони. Зараз я переверну. Без капсули ми завжди розглядаємо, щоб було видно дуже якісно. Так. Ось так виглядає зворотня сторона. Тут у нас напис Андрій Делонжі. Колекціонери пишуть літопис матеріальної культури. Над ним зображено чернильниця і перо для письма.
Знизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. І по колу легенда, написи. У нас іде 2019 рік і теж перелічуються види колекціонування. Боністика – це колекціонування банкнот. Філуменія. Філуменія – це... Не пам'ятаю, що це колекціонування. Пуговиці чи що. Бібліофілія – це книжки. Сигнуманістика. Ой Боже. Не пам'ятаю, що це таке. Чи етикетки від сірників, чи що щось таке. Філобутаністика. Оце філобутаністика, ото, здається, пуговиці і сігілатія. Це взагалі не знаю, що сігілати колекціонують. Якщо хтось знає, підкажіть. Ось така пам'ятна медаль, дуже така гарна. Вирішив вам її показати. Вона в мене транзитом, тираж невеликий, тому в такій якості, гадаю, буде цікаво <clears throat> її розглянути. Тож, друзі, дякую за увагу, ставимо лайки. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, буде ще багато цікавого. І до нових зустрічей в ефірі.